Шпинат – суперпродукт для здоров'я. Всім вітання! Шпинат – це не лише смачний, а надзвичайно корисний продукт, багатий на вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Він має безліч позитивних впливів на наш організм. Шпинат має багато вітамінів та корисних речовин, які сприяють здоров'ю серця, очей, кишківника та імунної системи. Так що корисного дає шпинат для людини? Він містить речовини, які розширюють кровоносні судини, покращують кровообіг і зменшують навантаження на серце. Дослідження показали, що напій зі шпинату знижує артеріальний тиск, а діастолічний тиск залишається низьким протягом п'яти годин після вживання. Він містить максимум поживних речовин при мінімумі калорій. Три чашки шпинату забезпечують понад триста відсотків добової норми вітаміну К, а також велику кількість вітамінів А і С, що зміцнюють імунітет, підтримують здоров'я кісток і сприяють швидкому загоєнню ран. Далі, антиоксиданти, що містяться у шпинаті, кверцетин, мірицетин та інші, допомагають зменшити запалення, знизити ризик серцево-судинних захворювань та діабету другого типу. Крім того, шпинат містить лютеїн – антиоксидант, який може знизити ризик вікової макулярної дегенерації, що є головною причиною втрати зору у людей старше п'ятдесяти п'яти років. А ще цей листовий овоч багатий на нерозчинну клітковину, яка допомагає підтримувати травлення, сприяє регулярному випорожненню та запобігає закрепам. Також містить залізо, що бореться з анемією та знижує ризик анемії, і вітамін К зміцнює кістки і покращує згортання крові. А для того, щоб отримати максимум користі, шпинат необхідно правильно споживати. Взагалі рекомендується вживати сирим, оскільки це допомагає зберегти лютеїн. Микрохвильова обробка зберігає вітамін К, а приготування на пару – вітамін С. Можна вживати у салаті, омлеті, супі або тушкованим.